Мої вітання глядачам телекомпанії Р Т С у прямому ефірі «Пряма мова». Говорити ми сьогодні будемо про молодь і спорт з начальником обласного управління молоді і спорту. Зустрічайте.
Олександр Стрельченко, начальник управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації, майстер спорту з вільної боротьби. У дві тисячі четвертому році закінчив Сумський державний педагогічний університет, спеціальність вчитель фізичної культури. У дві тисячі п'ятому закінчив Сумський національний аграрний університет, спеціальність облік і аудит. З дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік працював спочатку тренером, а потім заступником директора в Д Ю С Ш «Спартаківець». З дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік обіймав керівні посади в Сумському обласному фізкультурно-спортивному товаристві «Спартак». У липні дві тисячі десятого року очолив профільне спортивне управління Сумської обласної державної адміністрації. З квітня дві тисячі тринадцятого року і дотепер є начальником управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації.
Пане Олександре, дякую, що знайшли час для наших глядачів. Давайте почнемо з такої собі фізкультурно-спортивної мапи Сумщини. Сумщини. Які види спорту культивуються? Скільки працює федерації? Ну, я розумію, що футбол – це якби окрема тема, про неї пізніше.
Ви знаєте, доброго вечора спочатку. На Сумщині культивуються тридцять три олімпійських видів спорту, з них п'ять зимових та двадцять п'ять неолімпійських видів спорту. Пріоритетними для області вважаються це такі види спорту, які мають такі традиції. У нас спортивні досягнення, це легка атлетика, біатлон, лижні гонки, хокей на траві жіночий, бокс, вільна боротьба, стрільба із лука і також, звісно ж, такий як масовий вид спорту, як футбол. А з неолімпійських видів спорту це пріоритетні для нашої області пауерліфтинг, панкратіон, спортивна аеробіка, кікбоксинг і спортивне орієнтування.
Ось ці численні е, федерації, поясніть, от чим вони займаються? От для людини, яка не є частиною цього світу спортивного, да, ну, трохи якби так дивно виглядає, купа ціла федерації. Чим вони займаються? Що вони роблять?
Ви знаєте, я би недооцінював роль наших федерацій, тому що, звісно, вони працюють, пропагандують свій вид спорту, популяризують його, займаються організаційними питаннями. І дуже багато федерацій, спочатку яких не було в дитячо-юнацьких спортивних школах, вони лобіювали б відкриття відділень, саме створюють, створюють умови, і їм допомагають і Всеукраїнські федерації обласним. Тобто, і, звісно, через них, через Міністерство молоді та спорту, нам доручають проводити такі всеукраїнські змагання, як чемпіонат України на Сумщині.
Це великі гроші, бюджети, певно ж, мають бути у тих федерацій, щоб вони, ну, ефективно просували свої види спорту. І скільки людей взагалі задіяно от, в масштабах області в цій, всій царині?
Ви знаєте, ну, це громадські, обласні громадські організації. У деяких більше получается, на русском так сказати, деньги знайти, в інших дуже складно з грошами, але ж все ж таки обласні федерації дуже грають важливу роль в системі спортивного, спортивного руху. І у нас створена і громадська рада з питань фізичної культури і спорту, в яку входять всі федерації. І коли ми затверджуємо бюджет нашого управління, тобто є кошти, це, це мільйон чи два мільйони, і ми прозоро розподіляємо між федераціями, які надають пропозиції, які б хотіли вони взяти участь у змаганнях, провести навчально-тренувальні збори, які в області будуть проводитися змагання. Тобто ми дуже спільно співпрацюємо їх, і це, можна сказати, велика армія як спортсменів, як і тренерів, так і спортивних функціонерів, які працюють для того, щоб популяризувати та пропагувати здоровий спосіб життя.
Так, мільйон чи два. І на які е, статті видатків найбільше зараз е, витрачається коштів? Що найдорожче у спорті Сумщини зараз? Цікаво.
Якщо взяти бюджет, обласний бюджет нашого управління, ну це сюди ж входять і фінансування дитячо-юнацьких спортивних школах, є і школи вищої спортивної майстерності, і регіонального центру «Інваспорт», «Спорт для всіх», а також ще виділяються кошти на проведення учебно-тренувальних зборів, участь у змаганнях, обласних змагань. В цьому році виділено близько п'ятнадцяти мільйонів
Це на все.
на все. Але ж все ж таки я вдячний нашому губернатору Юрію Павловичу Чмирю, депутатському корпусу Сумської обласної ради, які все ж таки допомагають, і ви ж бачите різні проекти, і коли, і коли при перегляді бюджету там, за перше, перше півріччя, вони додають додаткові кошти саме на галузь фізичної культури і спорту. Це пройшли через галузь фізичної управління молоді та спорту. А все ж таки от, кошти виділялися на модернізацію матеріально-спортивної бази, вони, звісно, завжди виділяються через управління капітального будівництва. Тобто, ось зараз виділили два мільйони гривень на реконструкцію лижерорної траси, я зупинюсь пізніше. два мільйони гривень тож пройшли ще додатково.
І все це, власне, ну, якщо динаміку прослідкувати, от доводиться чути, що на спорт в Україні, ну, якось так от по залишковому принципу виділяють гроші, тобто, ну, якби, в принципі, ніби це головне для здоров'я і спорт, да? А насправді там, ну, якщо прослідкувати динаміку, десять років тому там, чи п'ять років тому, можете порівняти?
Якщо, ну, якщо взяти з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік включно, то у нас дуже позитивна динаміка, і ніколи такого не було, що виділялись кошти на модернізацію та матеріально-спортивну базу. Ніколи. Інш, е, зарплата, комуналка та, ну, уч-, участь у змаганнях. Але все, все ж таки ми працюємо на розвиток нашої галузі, е, на модернізацію наших спортивних об'єктів. І в динаміці, е, якщо навіть само створення футбольного центру «Барсу», це було кошти з обласного та місцевих бюджетів близько восьми мільйонів гривень, але інші кошти, це десять, дев'ять-десять мільйонів, це були залучені, залучені кошти соціально відповідального бізнесу. Тобто, якщо з бюджетів, нам є підтримка. І динаміки кожного року плюсом йде десь плюс п'ять мільйонів в середньому.
От ми так технічно підійшли якраз про окремо про футбол і окремо про Барсу. Щойно відкрилася філія дитячого е, футбольного центру у Шостці. Там була наша знімальна група. Давайте спочатку подивимося, згадаємо, як це було.
Честь відкривати нове поле випала винуватцям свята. Барсята Суми Шостки грали у страшенну зливу. Але майбутні футболісти витримали і зіграли так, як вміють тільки діти. Із бажанням, ентузіазмом та самовідданістю. Іспит великою водою з честю склали і численні вболівальники.
Идет дождь, очень холодно, но мы болеем за футбол и любим только своих игроков.
Самому хочется вспомнить молодость и выйти, поиграть, побегать по полю, даже в такую вот классную, в кавычках, погоду.
Не помітило стихії і нове поле. Щойно злива вщухла, ми особисто перевірили якість футбольного покриття.
Шостка отримала штучний газон високої якості. По ньому навіть приємно ходити, не говорячи про те, що вже грати у футбол.
Вийшов на шосткінське поле і ідейний натхненник та локомотив Барси, губернатор Юрій Чмирь. Він майстерно пожонглював м'яча навіть в офіційному одязі, забив гол у ворота та озвучив плани щодо розбудови футбольної інфраструктури в Шостці.
Вот здесь за трибунами откроется дополнительное тренировочное поле. Будут обязательно установлены э, стандарты пятьсот люкс освещения, которые позволяют играть э, ночью. И здесь, конечно, будут э, полностью реконструированы раздевалки для того, чтобы могли заниматься э, детки в более холодное время года.
Після офіційного відкриття сталася ще одна історична подія. На радість величезній глядацькій аудиторії футбольні легенди Шостки і почесні гості динамівці Києва зіграли товариський матч. Переможців та переможених у таких зустрічах бути не може, і підсумковий рахунок матчу три сім на користь гостей аж ніяк не засмутив жителів Шостки. Вони тішаться тим, що їх місто отримало справжнє футбольне поле.
Это все-таки Перспектива города. Много детей будет задействовано в этих э, различных мероприятиях, в футболе. Я считаю, это очень хорошо для нашего города.
Очень хорошо, когда открываются так, такие мероприятия происходят, когда открываются новые спортивные площадки, футбольные поля для детей.
Тут сподіваюся, що вже скоро Шостка подарує Україні нову плеяду футбольних зірок. Що для цього треба робити, самій малечі радить легенда радянського футболу.
Нужно любить футбол, не себя в футболе, а футбол любить, и тогда все будет хорошо.
Цей проект Барса, ну, як виглядає, це такий влучний гол у ворота скептиків, які говорили, що нічого там не буде, а тим більше десь там у районних центрах. Розкажіть е, природу цього успіху. Це гроші, чи це любити фут... не себе в футболі, а футбол сам по собі?
Ви знаєте, дійсно багато скептиків, які говорили, що навіть не тільки сторонніх, але все ж таки тренери, і спортивні функціонери, які, котрі говорили, що та це неможливо, це, ну, а коли губернатор Юрій Чмирь пообіцяв, і дійсно було за е, півтора року було збудовано повністю цілісний комплекс футбольний центр. І мені дуже приємно, що це єдиний соціальний проєкт з розвитку дитячо-юнацького футболу, футбольний центр «Барса», який вдало і успішно працює. Сотні делегацій приїжджали, навіть сам президент Віктор Янукович був присутній, і йому дуже понравилось, він схвалив цей проєкт. І ви знаєте, приємно, що м, сьогодні я розмовляв з тренерами, вони казали, що ми вже не знаємо, що робити з дітьми. Ідуть, ідуть, ідуть. І дуже приємно, що у нас є такий футбольний центр, який буде розширюватися в рамках програми розвитку дитячо-юнацького футболу. третього вересня відкрили в місті Шостці філію. тринадцятого вересня буде відкрита в місті Конотоп філія футбольного центру «Барса», яка дозволить залучити якомога більше дітей і підлітків займатися улюбленим видом спорту. І я, звісно, я вірю в те, що завдяки цьому і рівень захворюваності впаде наших дітей. А дуже вдалий проєкт. <laughs> І я ще хочу додати, що цей проєкт буде реалізований до кінця року в Липовій долині відкриється, в Недригайлові. А до кінця, до дві тисячі п'ятнадцятого року такі філії запрацюють в кожному місті та району нашої області.
Ви сказали, що це єдиний проект успішний, а от з огляду, ну, чому єдиний? От з огляду на успіх Барси, ви бачите сучасність і перспективи, наприклад, такої, мені підказали знаючі люди, футбольної школи, як Фрунзенець. Чому цей проект не може бути вдалим?
Ви знаєте, ДЮСШ Фрунзенець, яка теж має давні традиції свої, І я впевнений, що і в них і є перспективи, і вони остаточно з'являться, коли Сумська міська рада прийме концепцію розвитку стадіону «Авангарду». І я, я вважаю, що це по-перше, тому що є стадіон «Авангард», котрий треба реконструювати. Тобто там багато займається видів спорту в приміщенні, але все ж таки це футбольне поле реконструювати і зробити такий системний підхід, який є в футбольному центру Барса. Це дійсна система, це і підготовка, і перепідготовка тренерських кадрів. Приїжджають спеціалісти із Іспанії, з Італії.
Ну, ви з міською радою якось працюєте на тему цього стадіону?
Да, дійсно працюємо, дійсно працюємо, але все ж таки та концепція, яка подавалася депутат, на розгляд депутатів міської ради, вона не була прийнята. Але її доробляють, і я маю надію, що
Ну, там були плани ще зробити хокей на траві.
хокейне на траві, ну там потім ще по-другому, іншому. Ну я впевнений і вважаю, що потрібно там бути футбольне, натуральне футбольне поле з легкоатлетичними доріжками. Рядом можна і зробити там і хокейний, там, ну, і спортивні майданчики зі штучним покриттям, багатофункціональні, які зможуть, там, зможуть і не тільки і футбол, це і в гандбол, там, і баскетбол, і волейбол.
Знову ж таки, відштовхуючись від е, досвіду Барси, е, пілотні, можливо, навіть е, поки що пілотні проекти в інших спортивних, е, в інших спортивних галузях, якщо так можна сказати. Е, крім футболу, ну багато чого є ще.
<laughs> Да, дійсно. І сьогодні, ви знаєте, влітку у нас є такий ізюмінка Сумщини, це футбольний центр Барса, але все ж таки я хочу зазначити, що е, сьогодні влада е, не тільки підтримує і розвиває футбол, вона і розвиває всі інші види спорту. І не тільки футбол, це значить футбольний центр Барса. Є у нас і такі школи, як ви вже ви казали, Фрунзенс, і в містах і районах теж є такі Д Ю С Ш, і у котрих є свої традиції. Їх потрібно, по-перше, підтримувати, реконструювати і модернізувати матеріальну спортивну базу. І я впевнений, що дуже буде багато дітей та підлітків займатися улюбленим спортом. А що стосується інших видів спорту, то наш губернатор Юрій Павлович Чмирь сказав, що підтримує цей проєкт. Проєкт, і вже перші кроки пішли, це створення сучасного регіонального центру олімпійської підготовки, біатлону та лижних гонок. І вже виділено кошти з обласного бюджету, це два мільйони гривень на реконструкцію лижеролерної траси школи вищої спортивної майстерності. А у дві тисячі чотирнадцятому році ще виділення п'яти мільйонів гривень. Це тільки з бюджету, з обласного бюджету. Але все ж таки ми розуміємо, що потрібно залучати і кошти соціально відповідального бізнесу, щоб створити такий дуже гарний цей проєкт, який буде функціонувати. Що, що це буде регіональний центр олімпійської підготовки біатлону та лижних гонок? Це, по-перше, реконструкція лижеролерної траси, реконструкція стрільбища, освітлення, Будівництво і обладнання, гідрообладнання, яке дозволить робити штучний сніг, зручні глядацькі трибуни. Тобто це буде така інфраструктура, котра дозволить, по-перше, нашим же спортсменам, нашим дітям, якщо буде штучний сніг, займатися улюбленим видом спорту зимовим, не в грудні чи в січні, коли у нас випадає сніг, а буквально вже з жовтня по квітень, тому що штучний сніг, якщо його зробити, то він буде лежати довго. А також, якщо буде освітлення, то продовжиться термін проведення навчально-тренувального процесу. І сьогодні наш губернатор Юрій Чмил, Чмирь поставив головне завдання після завершення всіх будівельних робіт пройти ліцензію траси, яка б могла б можливість в Сумах приймати участь в змаганні не тільки всеукраїнського, а й європейського рівня. І я впевнений, що це буде потужним імпульсом розвитку як масового, так і дитячого виду спорту, і також до, краще підготовляться наші спортсмени до всеукраїнських міжнародних змаганнях.
Наші глядачі хочуть теж поставити вам запитання.
Добре.
Говоріть, будь ласка.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Два вопроса будет к гостю студии, к начальнику управления. Вопрос первого плана. Насколько реально проведение соревнований на новой биатлонной трассе международных стандартов как построится в две тысячи четырнадцатом уже году? Ведь никакого нет опыта строительства, и кто будет это строить? Второй вопрос относительно оттока спортсменов. Андрей Дериземля, Руслан Лысенко, Артем Тищенко, Руслан Ткаленко, Доценко Андрей. Пять человек было названо, поселок Октябрь. Поселок Октябрь. Когда же в Сумах вы создадите достойные условия для биатлона, для лыж, нормальную достойную зарплату для тренерского состава, для спортсменов, чтобы мы не слышали с этапов Кубка мира, с чемпионата мира, финишировал черниговский спортсмен Андрей Дериземля.
Дякуємо вам за запитання.
Дуже дякую за запитання, дуже слушне. Що стосується першого питання, проводити, реально ли, ли проводити змагання міжнародні у дві тисячі чотирнадцятому году, хочу зазначити, що до кінця року вже буде добудований відрізок ділянки, це лижелорна траса, яка дозволить, вже буде протяжністю чотири кілометри, проводити, планується проводити літні змагання на Кубок губернатора, в якому будуть запрошені з Росії, Білорусі та інших держав. А що стосується дві тисячі п'ятнадцятого року, коли буде зроблено, завершені всі будівельні роботи, буде проходити ліцензування траси, і після цього можна вже е, надавати пропозиції, щоб вставили, е, ус- вставили в календарний план проведення е, міжнародних змагань. А що стосується відтік спортсменів в Сумській області, дійсно, е, спортсмени їдуть де краще. Є така поговорка, е, птиц- на русском: "Птица ищет где выше, рыба где глубже, а человек где лучше".
Ну, от глядач і питає, коли будуть у нас кращі умови, ніж в Чернігові.
Да. Е, Коли створяться умови для розвитку біатлону, лижних гонок, а це реально, тому що, як вже казали, є скептики, казали про футбольний центр Барса, це неможливо. А ми їх переконали. Е, в то- е, Також ми і переконаємо по зимовому виді спорту. Ми докажемо, що у нас будуть створені одні з найкращих умов, і тоді спорт- спортсмени не буде, е, не будуть тікати в інші області. А що стосується, немає у нас спеціаліста, у нас е, в понеділок приїжджав спеціаліст із Росії Меліхов Володимир Іванович, який проєктував лижеролерну трасу е, у місті Сочі перед Олімпійськими іграми. Е, Була, є вже розпорядження губернатора, є робоча група, яка над цим працює. Е, Постійно ведуться консультації е, із Федерацією біатлону України, із, е, є така у нас е, база теж олімпійської підготовки в Львівській області, Сянки, теж так, ну, це з інваспорту. Тобто ми постійно контактуємо з, е, з професі- професіон- професіоналами, і я маю надію, що у нас буде одна з найгарніших е, трас і комфортних умов.
У Сумах відбулася експертна дискусія на тему, чи згодні юні сумчани проміняти комп'ютер на футбольний м'яч. Поки наші колеги готують сюжет до новин, давайте з вами трохи поговоримо про це. Які ваші враження і, ну, і що, на вашу думку, власне, слід зробити, щоб юні сумчані перевагу віддавали справжньому м'ячу, а не віртуальній золотій бутсі?
Е, Ви знаєте, сьогодні ми, у нас був круглий стіл е, в Regio News за участю і е, представників з футболу, і директора обласної Д Ю С Ш. І теж таке питання, чи поміняти, чи я впевнений, коли е, створяться комфортні умови, як в футболі, це футбольний центр, коли створяться умови з легкої атлетики, буде е, збудований або реконструйований стадіон «Авангард», де будуть професійні, нормальні сп- легкоатлетичні доріжки, будуть створені умови. Також і в інших видах спорту ми, е, з- е, к нам прийдуть діти і будуть займатися спортом, тому що е, с- зараз е, і батьки, і п- розуміють, що потрібно наших дітей приводити в спортивні секції, е, с- в дитячі юнацькі спортивні школи, щоб діти займалися, тому що е, якщо здорова дитина, це, по-перше, е, щасливі родити, е, батьки та з- здорова нація. І я впевнений, і, і ще додати хотів. Потрібно, знаєте, як проводити не тільки По верхах іменно ДЮСШ, само, само собою. А ще ми повинні проводити за місцем проживання такі свята мікрорайону. І у нас такий вдалий вже проект, який в тому році розпочався, це дворовий футбол.
А підліткові клуби за місцем проживання.
І
Ми їх з вами пам'ятаємо, а зараз молодь їх, може, навіть і не бачила ніколи.
ні, є у нас підліткові клуби в місті Суми, їх десять. Е, Раніше в радянській, да.
Було колись при кожному ЖЕКу.
Да, при кожному ЖЕКу у нас зараз один ЖЕК, Суми житло, але все ж таки у нас ні, один ЖЕК, але все ж таки у нас десять підліткових клубів, які займаються, проводять заняття педагоги-організатори.
І одна секція.
Якщо раніше їх фінансували е, ЖЕКи, там було в радянських часах нуль цілих три десятих відсотка на, на модернізацію матеріально-спортивної бази, проведення якихось заходів, але зараз їх передали в оперативне користування спорту для всіх. Виділяються кошти, кошти з місцевого бюджету, і вони функціонують. Але я хочу сказати, що потрібно проводити якомога більше таких свят мікрорайонів, як з дворового футболу, може, якісь веселих старти. І потрібно це ж теж займатися і підліткові клуби, а також, ну...
Ви говорите, що потрібно, це зрозуміло, що потрібно.
Ні, вже проходить вдалий проєкт з дворового футболу. Якщо взяти, в тому році приймала участь Кубок дев'ятки двадцять дорослих команд і шість дитячих. В цьому році ми вже запустили, проводили двадцять дорослих, вісім дитячих. Кубок Роменської теж дванадцять команд. Кубок Курської двадцять команд. На Барановці там дві команди, ну, але ми вважаємо, що ми на правильному шляху, і якщо такі будуть проходити свята, за підтримки Федерації футболу Сумщини, управління молоді, спортовідділу, тобто ми на правильному шляху.
У березні президент України на прес-конференції сказав, що у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках буде модернізовано, буде модернізовано сімдесят відсотків спортивних майданчиків у школах і садочках. Як би ви прозвітували главі держави сьогодні?
Прозвітував би, тому що у нас після того, як президент сказав, і в квітні місяці був проведений місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота», під час якого впорядкувало близько тисячі майданчиків, які знаходяться і за місцем проживання, і е, на, на балансі учбових закладів, а також у місцях масового відпочинку. Це дев'ятсот майданчиків, які були впорядковані. І ще ми не ті, на цьому не зупиняємося, ми не, не тільки реконструюємо, відремонтуємо, але все ж таки і будуємо нові. І відкриття тих чи ну, тих філій футбольних центрів Барса, і у нас будуються нові спорти, футбольні майданчики, які шістдесят на сорок, там сорок два на двадцять два, чотирнадцятого вересня відкривають в місті Глухові. Тобто ми працюємо над цим, і в кінці року ми Впевнено прозвітуємо президенту щодо виконання його доручення.
Дякую, що прозвітували перед нашими глядачами. Наразі Олександр Стрельченко, він начальник управління обласного молоді і спорту, був сьогоднішнім гостем. Дякуємо глядачам за увагу. Дивіться ер те ес, знатимете більше.